Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як використовувати статистичні функції у формулах табличного процесора. На попередніх відео я показувала, як створювати таблиці, як їх форматувати, як налаштовувати різноманітні межі. А також я показувала, як вже у створену таблицю можна додавати рядочки і стовпчики. Отже, ми створимо ось в цих порожніх клітинках наші формули. Використаємо рядок формул і оберемо можливість вставити функції. За замовчуванням відкриваються ті десять, які нещодавно були використані. Ми візьмемо статистичні, використовуємо статистичні. Середнє значення, це у нас буде середнє значення, шукаємо, от, середнє значення. І обираємо ОК. Далі комп'ютер запитує, з яких саме клітиночок будуть братися значення, щоб обчислити середнє. І, відповідно, далі ми натискаємо ОК. Далі, після того, як ми створили одну формулу, ми можемо цю дію повторити і для інших. Для цього, зверніть увагу, я використовую маркер автозаповнення і його переміщую. Таким чином, я можу утворити таку ж саму, зверніть увагу, формулу з використанням тої ж самої функції. Але якщо тут був діапазон С чотири, С дев'ять, то були використані відповідно відносні посилання. І коли я перемістила результат вправо, то і були модифіковані, зверніть увагу, всі клітинки цього діапазону. Тобто у нас було спочатку діапазон С чотири, С дев'ять, при автозаповненні відбулася модифікація відповідно нашого діапазону Д чотири, Д дев'ять. Далі при автозаповненні знов модифікація діапазону Е чотири, Е дев'ять. Тобто ми використали так звані відносні посилання, які модифікуються при копіюванні формул, коли ми використовуємо, наприклад, автозаповнення. Абсолютно аналогічно. Зверніть увагу, ми робимо і далі максимальне значення, статистичне, і використовуємо пошук, де у нас максимальне значення. Макс, ось, максимальне значення. Окей, зверніть, будь ласка, увагу, що комп'ютер автоматично пропонує діапазон С чотири, С десять. Ось у нас С чотири, С десять. Тобто в цей діапазон буде захоплено і середнє значення. Тому цей діапазон у нас є некоректним. Найкращий варіант виділити діапазон самостійно, так, щоб він був коректний і не захоплювалися зайві клітиночки. Після цього натискаємо ОК.
І отже, у нас є і, відповідно, максимальне значення по наших даних. Використаємо автозаповнення. Ось таким чином. Зверніть, будь ласка, увагу, що на ці результати можна налаштувати ще формат. Зокрема, числовий формат, щоб у нас показувалося, наприклад, один чи два знаки після коми. І ось тут варто додати також і грошовий формат у варіанті гривні. Як це робити, я показувала у попередніх відео. А в цьому відео ми розглянули лише використання статистичних функцій у формулах табличного процесора і заповнення такими формулами відразу діапазону і використання автозаповнення. Дякую за увагу!